Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. При подальшому складанні салату є невеличкий нюанс. Відварену картоплю натираємо на середній терці у окрему миску. Там до неї потрібно додати сухий або свіжий кріп, 2 столових ложки майонезу, посолити, поперчити і розмішати. Тільки після цього викладаємо картоплю наступним шаром салату. Її теж розрівняємо. Зверху на картоплю натираємо мариновані огірки на крупній терці і рівномірно їх розподіляємо.